Наш свіжий інформаційний випуск буквально за 15 хвилин. Приблизно в цей час кордон з Польщею сьогодні знову заблокують тамтешні фермери. Вони оголосили про новий страйк у пунктах перетину з Україною. На місяць хочуть перекрити шлях через Ягодин до Рогуська. На Волині розпочинають протест і угорські фермери, щоправда, вони поки без блокування. Зокрема, про блокування кордону, я сподіваюся, у розмовній студії розмовлятиме і Вадим Карп'як з його гостем. Чи не так, Вадиме?
Саме так, Олено, у воду дивишся. Андрій Демченко на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Отож, від 10-ї ранку польські фермери обіцяли перекрити певні пункти пропуску на українсько-польському кордоні. Що зараз діється? Розкажіть, будь ласка.
Так, ми вчора повідомляли про те, що мали інформацію від польських колег про те, що сьогодні з 10-ї години почнеться блокування руху на напрямку трьох пунктів пропуску – це Ягодин, Рава-Руська і Шегині. Ну, звісно, що всі ці дії відбуваються на території Польщі на напрямку пунктів пропуску, на різних ділянках це відстань від кордону може бути різна. Ну і станом на зараз, за інформацією, яку ми маємо від польських прикордонників, розпочалися дії з блокування по напрямку пункту пропуску Шегині. З польського боку це пункт пропуску Медика. Близько 100 осіб і близько 50 транспортних засобів заблокували під'їзний шлях до кордону. Вони знаходяться десь за кількасот метрів від пункту пропуску. І на даний момент не відбувається руху ні на виїзд з Польщі, ні на в'їзд в Польщу, як для вантажних транспортних засобів, так і для легкових автівок, і для автобусів. Фактично, ті дії, які б мали бути націлені виключно на блокування руху вантажівок, на даний момент на цьому напрямку заблокували рух для всіх категорій транспорту. Ну, звісно, що ми сподіваємося, що в найближчий час ця ситуація зміниться і на польській стороні віднайдуть можливість руху хоча б для легкових автівок і для автобусних перевезень.
Це така неприємна несподіванка, тобто легкові автобуси теж стоять, тоді це означає, що буде збільшуватися черга. А чи зрозуміло, пане Андрію, на який термін заблокований кордон?
Да, ще додам, що по іншим двом напрямкам, це Рава-Руська і Ягодин, станом на зараз від польських колег ми не отримали інформацію про початок дій з блокування, але не виключено, що вони почнуться о 10-й годині за польським часом, тобто 11 година за Києвом. Ну, очікуємо, і як тільки будуть зміни, ми обов'язково про це повідомимо. Щодо терміну таких дій з блокування, то, як анонсували представники фермерського напрямку, що вони можуть продовжувати ці дії протягом місяця, фактично до початку березня.
Ага, ну тобто це дуже серйозно. Добре, на інших пунктах пропуску, це ж не єдині пункти пропуску України з Польщею, яка ситуація і чи є там якісь ознаки блокування чи затримка перевірки транспортних засобів?
Ну, з тієї інформації, яку ми мали знову ж таки від польських колег, то також мають заблокуватися або розпочатися дії з блокування ще на двох напрямках: це пункти пропуску Угринів і Устилуг, але ці дії начебто мають відбутися з 12 числа. По іншим напрямкам офіційного підтвердження від польських колег ми не маємо, але звісно, що ми в постійному контакті з польськими прикордонниками для того, щоб розуміти, де це може відбутися ще, окрім цих п'яти напрямків, про які ми щойно вели мову. Ну і, власне, про можливість все ж таки пропускних операцій, в тому числі і для вантажних транспортних засобів, якщо будуть заблоковані всі ці п'ять напрямків, про які ми вже маємо інформацію. Бо, до прикладу, учасники блокади зазначали, що вони протягом години все ж таки пропускатимуть, ну, хоч і незначну, але певну кількість вантажних транспортних засобів. На окремих напрямках йшла мова про те, що будуть пропускатися по одній вантажівці, на інших напрямках по дві, по три, в нічний час дещо більше вантажних транспортних засобів. Тому фактично треба дочекатися, коли це відбудеться, і вже розуміти предметно, наскільки пропускні операції будуть можливі. Ну і звісно, що ми очікуємо, що рух для легкових автівок і для автобусів, він все ж таки не буде ускладненим як по напрямку пункту пропуску Шегині, так і по іншим напрямкам.
Угу. Добре, пане Андрію, крім українсько-польського кордону, яка ситуація на решті західних кордонів України? Наскільки там пункти пропуску безперешкодно працюють?
Ну, по іншим напрямкам зараз все стабільно, по іншим ділянкам кордону з іншими країнами. Черг ми не відмічаємо і рух забезпечується інтенсивним. Хотів би зробити акцент ще на кордоні з Угорщиною, бо також від угорських прикордонників мали інформацію про те, що сьогодні має розпочатися акція угорських фермерів навпроти пункту пропуску Тиса з нашого боку, це з угорського боку пункт пропуску Захонь. Але і тоді, коли інформували нас, угорські прикордонники зазначали, що блокування руху начебто має не відбуватися. Фактично це буде така більше демонстративна акція в підтримку фермерського напрямку.
Зрозуміло. Дуже дякую, пане Андрію, за оперативну ситуацію. Колеги будуть далі відслідковувати, що діється на українсько-польському кордоні в першу чергу. З нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ну і